Вітаю. Купив накладки силіконові. Значить, ось ця пластина і зверху йдуть як шарик, розрізаний навпіл. Їх використовують перше, щоб не скользило, можна до чогось приклеїти. І другий варіант, якщо в меблях, щоб дверці не були пошкоджені або не було шумно при закриванні, можна використовувати ось такі силіконові прокладочки. Я ще не використовував, хочу їх спробувати. Тут сто штук їх, в упаковці написано три М виробник. По розмірам вони різні є: чотири міліметри, шість міліметрів, вісім і десять міліметрів. Якщо я не помиляюсь, вони йдуть по діаметрам.